Вітання усім телеглядачам! Це рубрика «Смакуємо разом» та я її ведуча Мар'яна Баняс. Нашу страву ми вже приготували, запросили посмакувати її мою колегу Наталю. Привіт, Наталя!
Привіт, Мар'яна.
Отож, пригощайся. Сьогодні у нас з тобою холодна закуска, страва з лаваша з начинкою, з тунцем та яйцем. Отож, обирай, якийсь шматочок на тебе дивиться. Я також виберу для себе.
Що я хотіла сказати, що ще перед тим, як я її не посмакувала, можу сказати, що вона така досить м'яка. Для тих людей, які люблять таку смачну їжу м'яку, то вона буде дуже така добра. Думаю. Тож пробую. Отож, можу сказати, що
Вирок від Наталі. <laughs>
страва така добра. Лаваш, це який я зараз куштую. Лаваш такий смачний, рибний і такий, що можна ним швидко наїстися.
Це може бути як швидкий такий перекус. Лаваш – це взагалі дуже класна штука, в ню можна запхати будь-що, будь-яку начинку, і це буде смачно, швидко, і можна навіть взяти з собою в дорогу, пересмакувати. Він у нас вистоявся, тобто лаваш став м'ягенький, начинка соковита, отож обов'язково спробуйте.
Я ще хотіла додати, що також я люблю готувати лаваш своїм дітям, додавати туди філе куряче чи такої смачної ковбаси, крім ковбаси давати огірки, помідори, зелень різноманітну. І діти в мене люблять найбільше лаваш смакувати, якщо лише зразу спечений. Такий він хрусткий.
Тобто ти готуєш на сковорідці чи в духовці?
В духовці зразу до того часу, як перед самим приготуванням, коли кладу в духовку, ще попередньо зверху замащую, мащу яйцем, жовтком. І тоді він такий, Це вже така, знаєш,
повноцінна гаряча страва.
І він такий робиться такий рум'яний, жовтенький і хрумкий такий. Зі скоринкою діти люблять смакувати. Просто візьмуть один лаваш, такий досить великий кусочок, і смакують. І можуть наїстися. І вони би снідали би, обідали ним і вечеряли.
Ну, справді, тому що всі діти люблять, напевно, шаурму, це такий фастфуд, там також йде лаваш, і, в принципі, в лаваш можна запхати все, і це буде смачно. Обов'язково приготуйте і з Наталіним рецептом. Я сподіваюся, також буде дуже смачно, тому що не сама не раз готувала з таких інгредієнтів.
Також я ще хотіла б додати, що в самий лаваш, як ми його безпосередньо мажемо там кетчупом, кому як що як смакує, можна додати листя салату. На низ, на такий як соус, тоді вже безпосередньо на листя салату класти всі такі смачні інгредієнти, які подобаються безпосередньо вашим друзям, близьким, з тими, з якими ви проводите час. І такий лаваш можна взяти в дорогу, когось пригостити, запросити в гості.
Ну, я ще скажу, що якщо ми говоримо саме про холодні закуски, оскільки в нас зараз саме холодна закуска, дуже класний рецепт ще саме з червоною рибою. Це береться вершковий сир та червона риба і листя салату. Також виходить дуже смачно, поживно і некалорійно, навіть сказала би дієтично. Також виходить дуже смачно. Можна і такий бюджетніший варіант, це ковбаска, плавлений сир або твердий сир. Також буде смачно. Тому все залежить від вашого смаку, ваших вподобань. Але одне можу сказати точно: це швидко, смачно і корисно, я б сказала. Якщо додати сюди овочі, також буде дуже смачно і корисно. Отож, Наталю, а які холодні страви чи закуски з лаваша ти ще готуєш своїм дітям? Про гарячі ти вже розповіла, а от цікаво, які холодні закуски. Чи у тебе діти полюбляють холодні закуски?
Ну, безпосередньо з лаваша то лише такі холодні, а так безпосередньо мої діти люблять канапки, люблять піцу, ну, це вже також відноситься до гарячої, але ж також піцу можна смакувати і холодною. Різні булочки, і холодними, і гарячими можна так.
Ну, також додам, що піцу можна готувати із лаваша. Замість дріжджового тіста ми кладемо лаваш, додаємо такі ж самі начинку, там кетчуп, як соус, і це виходить також смачна, але дієтичніша піца. Тому обов'язково ще приготуй піцу з лаваша своїм дітям. Це буде таке, знаєш,
Добре.
двойне задоволення твоїх дітей. Отож, обов'язково приготуйте, смакуйте і до нових зустрічей. Па-па!
Па-па.